Позашляховики, відповідно, були придбані і дообладнані для потреб армії. Відповідно, основна мета їх – це евакуаційні автомобілі. Тобто, по-перше, це перевезення необхідних гуманітарних вантажів для військових, з іншого боку, це евакуація поранених під час бою, з поля бою. Ці машини були придбані за кордоном, відповідно, були перегнані в Україну, ми їх не, не розмитнювали, вони, як ви, як ви бачите, йдуть на військових номерах, вони одразу будуть працювати в АТО.
Мгм.
Задача безпосередньо позашляховиків в тому, щоб вивозити авто, вивозити поранених з поля бою.
Мгм.
От, безпосередньо стабілізація поранених буде проводитися саме у цьому реанімобілі. Реанімобіль обладнаний медичним обладнанням, відповідно, необхідне обладнання там було закуплено, встановлено безпосередньо у Києві.
Мгм.
Тому, в принципі, я думаю, він повноцінно може виконувати своє завдання. А в чому, чому саме ми брали автомобілі позашляховики з-за кордону? Тому що потримані позашляховики за кордоном через те, що ну, вартість такої машини разом з купівлею, перегонкою і дообладнанням біля від двох до чотирьох тисяч євро.
Мгм.
От, ви розумієте, що новий автомобіль і дообладнання не зробиш. В принципі, вони всі нашими колегами-волонтерами перебрані, тобто зроблена повністю вся діагностика, де потрібен був зроблений ремонт і, відповідно, їх дообладнання.
Мгм.
Ми плануємо продовжувати цей проект в такому форматі, і також ми започаткували, найближчим часом оголосимо про початок збору коштів на броньовані машини, крази.
Мгм.
У нас такий, такий проект, така ініціатива закупити десять кразів «Спартан» і два краза «Шрек» безпосередньо для потреб наших військових.
Мгм. Мгм.
Кожен із цих автомобілів тепер має невидимого ангела, який буде берегти всіх тих, хто будуть рухатися на цих автомобілях.
Э, Автомобиль полностью оборудован всеми необходимыми средствами для реанимации тяжелораненых. Например, дефибрилляторы, кардиографы, и аппараты венти- искусственной вентиляции легких, как автоматически работающие от бортовой сети автомобиля, так и с- ручные в случае экстренных су- ситуаций.
Мгм. Мгм.
Значит, э, автомобиль оборудован э, сетью двести двадцать вольт, оборудован кислородным об- оборудованием, радиосвязью э, для связи с бригадой, в которой он будет непосредственно находиться. Автомобиль будет э, работать в семьдесят девятой аэромобильной бригаде В Д В города Николаева.
Мгм.